Так, з вами завжди я, ARTIK, за Артем, друзі, сьогодні ми будемо грати дуже прикольно, друзі, під назвою WorldBox. Дуже давно, друзі, не було даної гри в нас на каналі. Вирішив зазняти для вас просто, так скажемо, напомнити, що ця гра існує і вона на даний момент є. Це симулятор Бога, пісочниця, де ми можемо робити все, що захочеш. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Також чекаю від вас лайки, активчик і якийсь коментар на підтримку україномовного контенту. А ми погнали. Так, друзі, що у нас є? Дивіться, це така рандомна карта нам випала, кругленька, вона тут островки є. Але суть не в цьому, суть в тому, що ми будемо робити на цій карті. Правильно? Правильно. Що ми будемо робити? Так, ми беремо тут гори є, долини, полонини, сади вишневі і коло хати, там росіяни цвітуть дурні. Так, у нас, як бачите, можна королівство робити, можемо зробити людей. Давайте візьмемо населення, так, хап-хап-хап. Візьмемо ельфів, ось до два ельфів десь ось тут, а зробимо так. Хай собі розвиваються. Тепер, друзі, беремо прискорення. Я забувся, де воно, де воно, де воно, де воно. А де воно? Подождіть. Зараз, друзі, я роздуп. Ага, ось до так і так, і X5, дивіться. Зараз буде, так скажемо, прискорення. Вони будують хати собі, будинки такі, а це люди отут десь, ось до тут їх восьмеро, і бачите, вони будуть будуватись самі собі. Також у нас є ядерна зброя, у нас є багато динамітів, ось таку фігару, дивіться, бах. Можемо отаку фігну, дивіться, пробуємо. Пух, бачите. Є ось така. Це чорна дира, так скажемо. Є ось така. Що вона не працює? Отака. А є взагалі максимально, дивіться. Фу. Ото я розумію. Також є у нас такий лазер, який випалює, отакий, скажімо, як він правильно зветься, я забувся оцей, блін. Кеглі там, де оце боулінг, да, боулінгський цей шарик. Також є монетка ось така, дивіться. Пух. Також є така фігня чорна, яка зжирає все на світі, дивіться. Дивіться, як вона зараз сожре всю карту. Не вірите, подивитеся, дивіться. Дивіться, також є такі крабики, бомбо. Бачите, бах-бах, є великий краб, який можна керувати, але поки що не до цього. Дивіться, є, ну давайте покажу, дивіться. Ось до цей краб, і ось до є управління, бачите, ми можемо ним так як і рука управляти клешнями, так і так. Бачите, друзі, сожирає все на світі, ми можемо крабика нашого завести кудись, так скажемо, втопити нафіг, а на що він надо. А ні, не можемо втопити, ну і пофігу. Він живий. Все, немає. Бабах. І дивіться, як та чорна фіговина сожирає все на світі. Я ж говорив, дивіться, яка карта була, дивіться, що з нею.
Тупо зжирає все на шляху. Це реально класно і прикольно. На цьому, друзі, кінець. Якщо вам гра зайшла, сподобалась, вас лайк, підписочка, з мене, як завжди, нові відоси, телеграм-канал в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних. Гру рекомендую, як завжди. Вона топова, обнови поки що нема, надіюсь, що буде. Всім удачі. Пока-пока.